Всім вітання. Сьогодні тримаю дорогу в район Брауншвейг. Там знаходиться автосалон Volkswagen, і у нас буде сьогодні друга спроба огляду Volkswagen T-Roc. Перший ми залишили поки на замітку, не відкидаючи його повністю, оскільки машинка кльова, але не вистачає деяких опцій, які би хотілося, такі як, наприклад, електробагажник, якого там нема. Тому сьогодні їдемо дивитися інший автомобіль, в якого він є, в якого там є ще декілька цікавих опцій. Подивимося. Виберемо одну, одну з них, яка буде нам більше пасувати. Вони по ціні одинакові. Біла, яку я нещодавно дивився, мала пробіг сімдесят вісім тисяч кілометрів, дев'ятнадцятий рік. Ця машина, яку я зараз їду дивитися, вона дві тисячі двадцятого року, але з пробігом дев'яносто вісім тисяч. Тобто на рік молодша, але на двадцять кілометрів пробіг більший. От така от ситуація. Ну і плюс, якби чуть краща комплектація. По ціні одинакові. Ну, подивимося. Робіть ставки. Я на місці. Це офіційний дилер Audi, як ви бачите. О, T-Roc. Ви знаєте. А він дуже схожий. Дуже схожий на ту машину, яку я приїхав оглядати. Красивенький. Ой, я думаю, зараз клієнт скаже, що забираємо. Я вам, я вам говорю чесно. Він скаже, що купляй цю машину. Скоріше купляй і вези її в Україну. Вона закрита. Зараз піду візьму ключик і буду вам все показувати. Нагадую, це дві тисячі двадцятий рік. Пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Ось це вона.
Ціна вісімнадцять триста, двадцятий рік, дванадцятий місяць, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Чекаю, коли мені дадуть ключі. Зацініть, скільки в них тут е, есок кю сім. Всі, всі одинакові. Ну це окей, це кю сім. І вони, до речі, це нові машини. І це у нас рестайлінгова модель. Дивіться, як вони тут виглядають. В принципі, по салону я не бачу якихось таких змін. Дотяжка, надіюсь, є. Це ж все-таки ес кю сім. Такі от дісуленьки. Думаю, що це двадцять другий радіус. Ну і як же без Audi ар ес шість? Що може бути красивіше в універсалі, чим Audi ар ес шість? І вона теж відкрита. От, до речі, знаєте, в чому фішка Audi? За що я їх люблю? От слухайте звук закривання дверей. Ні одна бі ем ве так не закривається. Давайте ще раз. Ну це по-багатому. Такий благородний хлопок. У мене, до речі, є клієнт, який хоче собі кю шість Audi. Каже, давай почекаємо ще півроку, коли вони тут в Німеччині стануть дешевшими. Глянемо, що тут. Такі вже монітори тут. Сидіння з такими позначками S. Ну, красивий автомобіль, ви знаєте, дуже красивий. Він мені капітально подобається. Єдине, що ну, тут такий трошки дешевий пластик. Музика Bang енд Olufsen. Така от передня частина. Дуже красиві фари. Я думаю, що ці машини також йдуть на пневмопідвісці. Вона така досить велика. І тут багато місця, до речі. В неї тут по розмірах вообще чітко. Ну, тут у нас приємно все. Тут приємно. чотириста двадцять кілометрів. Да, друзі, я отримав ключик від е, менеджера. Зараз оглядаю машину, і в мене є перші враження. А перші враження такі, що я просто в шокі від того стану, в якому вона. Як ви пам'ятаєте, ми їздили дивитися а, біленький T-Roc. Вона була трошки в простій комплектації.
І е, ми вирішили, що поїдемо ще глянемо одну машину. Е, було всього дві фотографії, я вам потім прикріплю, покажу просто, що це за фотографії, які вони викладають е, клієнтам, які би хотіли е, купити автомобіль. Ось. І, в принципі, почитавши комплектацію, зрозумівши, що це дуже цікавий апаратик, конкретно для нас, да, для замовника, поїхати е, прийшлося трошечки далеко. Від е, мого дому це триста десять кілометрів. За хорошою машиною можна їхати хоч тисячу, хоч дві, хоч три тисячі кілометрів. Раніше, коли я жив в Україні, то з Києва мені клієнт каже: все, Андрій, Range Rover підходить. Андрій бронює білет, зранку їде в Жуляни, летить в Німеччину і дивиться Range Rover. Тоді були інші часи, зараз все простіше. Зацініть, як взагалі на сонці грає цей сірий колір. І також важлива функція електробагажник, якої не було в білому T-Roc, який я дивився. Все-таки їздити буде е, дівчина, ну таке якось, ну не солідно рукою відкривати, закривати кришку багажника, тим більше вона важка. Я в захваті від даного автомобіля. По передній частині ніяких сколів нема. Тут фарби я би трошки полірнув, але е, саме головне, що сколи на капоті все відсутні. Тут у нас красиві ходові вогні в цьому місці. У нас лед-фари тут адаптивні, які мають також функцію автодальнього, то, чого не мала та машина. Ну, тобто ця машинка, вона в рази укомплектованіша, чим білий T-Roc, який я дивився нещодавно. Також, що відрізняє цей автомобіль, це комфортний доступ. Вам не прийдеться ключ вставляти в замок запалювання, вам не прийдеться відкривати, закривати автомобіль з ключа. Прийшли, кнопочку нажали, автомобіль завівся. Вийшли, до дверей руку притулили, автомобіль закрився. Зараз автомобіль прогружається. Це у нас є підігрів керма, у нас є підігрів сидінь. Ну, сидіння там теж було з підігрівом, але підігрів керма — це ж святе. Дивіться, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Який стан керма, який стан салону, всіх панелей, що робиться по сидінню. Я, якби, наприклад, тут було написано, що автомобіль з пробігом там двадцять тисяч візьмемо, я би повірив.
Хтось так акуратно їздив. Контурні підсвіточки. Тут, напевно, що видно буде краще з цієї сторони. Це, до речі, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Прикиньте, це по суті Volkswagen Golf. Для нього ця потужність за очі. Є камера заднього виду, є парктроніки, є активний круїз-контроль, є сліпі зони в зеркалах, є утримання в полосі руху, є front assist. Тобто, якщо, не дай Бог, ви їдете і десь собі задивилися в сторону, а попереду автомобілі всі загальмували, маєте функцію front assist, яка відгальмує автомобіль в такій от небезпечній ситуації самостійно. Покажу вам, що робиться в салоні задніх пасажирів. На моє велике здивування, тут хватає місця. Ось ця посадка для мене комфортна. І я за собою маю багато місця. У нас е, затоновані задні вікна. Це завод. В Німеччині це дуже популярно. Теж гляньте, в якому стані салон. Відчуття, що ніколи взагалі ніхто ніколи не їздив. Потім у нас тут е, нема регулювання температури, але якщо тут у нас двадцять два, то звідси теж йде холодне повітря. Також у нас є два Type-C, це, друзі, теж дуже кльово. Зараз в основному ніхто ю ес бі не користується, так що оце дуже прикольно. Чорна стеля, чорний дах. Бомба, да? Дуже приємно приїхати, побачити такий автомобіль, оскільки часто все-таки зустрічаюся з обманом зі сторони продавців, та тут зовсім інша картина. Казали нам, що є фарбоване крило і фарбована дверка. Я приїхав, все по оригіналу, все перевірив по три рази. Нічого не фарбовано, завод. То хіба не приємно отримати такий, такий обман? В таку сторону обман. Приємно.
Літні сімнадцятого радіуса. Так як машина поїде в Тернопіль, я рахую, що це тільки плюс. Нащо нам низький профіль? Теж бачите, от зараз мода робити підписи моделі. Коврик, наче ніхто ніколи не ставив сюди ножки. Теж в дуже хорошому стані. Ну, це топ. Ну і щодо комфортного доступу, підходиш, і це тримаєш, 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 і повністю все закрилося. Попіднімалися вікна, які були відкриті, склалися дзеркала. Все, автомобіль закрився. Ціна його вісімнадцять тисяч триста євро. Від першого власника, як показала експертиза, кузов без єдиного підкраса та й в загальному в дуже хорошому стані. Давайте проїдемося. Так як у нас нема номерів, можливості виїхати на дорогу загального користування ми не можемо. А по стоянці тут покрутитися чому б і ні. Я вже, до речі, поставив українську мову. Мені дуже подобається. Це е, машини, які реально приносять задоволення. Красиво Audi стоїть. Давайте сюди поїдемо, а чого би і ні. А такий гольфік з великим кліренсом. Е, взагалі в Німеччині ці машини популярні, оскільки е, ну, є проблеми з парковкою і дуже часто люди купляють собі маленькі машинки. До речі, оцей T-Roc користується популярністю в кабріолеті. У нього буде тряпчаний дах, тобто не жорсткий. Кабріолет – це автомобіль, який дуже люблять. І не раз купляють і старенькі, там Audi різні, чи Volvo, чи Mercedes, чи навіть чи B M W. І їздять собі з відкритим дахом. Друзі, я буду закінчувати. Я хочу всім подякувати за те, що слідкуєте за мною. І а, буду вдячний. Я не прошу нікого підписуватися, але якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк. А для мене це така буде нагорода того, що вам це відео сподобалося, значить, я рухаюся в правильному напрямку. Ну і тим більше я стараюся своїм клієнтам це все більш детально показувати, доносити, робити їм фотографії, огляди. І тому я собі подумав, чому би ці огляди не викладати в YouTube, щоб інші люди, які шукають український контент в плані автомобілів, які їм подобаються, можливо, автомобіль, який вони хочуть купити, щоб вони могли за допомогою ось того, що я роблю, для себе оприділити цю чітку картину, чи їм, чи їм потрібен цей автомобіль, чи вони його хочуть після цього. З вами був Andriy AutoFura. Я займаюся пошуком, покупкою, пригоном, розмитненням, коротше, комплексом під ключ автомобілів, які шукаю своїм клієнтам. Якщо буде бажання, звертайтеся, телефони вказані завжди в інстаграмі, в ютубі, коротше, скрізь. Всім гарного дня, слава Україні!